Часто питають мене за ці два препарати. От Міральд плюс Альфа Супер. Це препарати сімейного саду. Міральд від кліща, а Альфа Супер більш такий широкий спектр дії від різного роду комах, які шкодять там, грубо кажучи, листю полуниці і рослині в цілому. Чи треба їх між собою поєднувати? Хоча на сайті є така рекомендація, щоб був сильніший ефект. От Міральд і Альфа Супер треба між собою поєднувати, і тоді буде 100% результат. Взагалі, що я хочу сказати? Кліщ – це у нас весняна тема. Всі ви знаєте, ці павутинні кліщі полуниці. Міральд, з практики скажу, справляється дуже хорошо. Дуже хорошо. Якщо порівнювати з Вертімеком, він трошки дешевший буде, але поки що підробок по цьому препарату небагато. Я їх особисто не зустрічав на практиці. І що я хочу сказати вам? Що вистачає оцього одного препарату. Якби я хотів оце змішати, або якби його необхідно було змішати, то можна було б використати оце. Це у нас Твікс, вийшов би вам той самий Міральд плюс Альфа Супер, вийшов би вам той самий Твікс. Тому я не бачу би смисла оце переплачувати за оце. Хоча воно там і недороге, а можна було б купити без геморою собі флакончик Твікса, дати 10 мл на 10 літрів води і було б те саме. Я роблю так. Може хтось робить по-іншому. Чи спрацював би Альфа Супер від кліща? Кстати, ніколи не перевіряв, і навіть в розсаднику не перевіряв, не знаю. Тому мене Альфа Супер в основному для одної цілі. Одної. Ну, двох. Буває, я його даю, де плантація ягідна від хруща по сезону, профілактика. Но в основному я більше його тримаю саме на розсаду полуниці. Тому що ми в цьому році, напевно, будемо більш всього, що біля річки садити. Я думаю, так. Там хрущика трохи є. Тому без цього туди появлятися не бажано. Буде великий випад буде. Тому мені вистачає в плані боротьби з кліщем саме Міральд. Він, по-моєму, не завжди є в інтернеті, його наче пошукати. Люди розбирають його трохи. Но він прикольно працює, і, по-моєму, він без запаху. Кстати, дозування тут 20 мл на 10 літрів води. Тобто, отакий флакон це у вас буде 5 доз. 10-літрових відер води, 5 10-літрових відер води. Ну, достатньо таки непогано. Він не такий дорогий. По Твіксу, чи можна замінити було б це все Твіксом на весну? Я ніколи таких рекомендацій не давав, але по ситуації. Взагалі я рекомендую більш все-таки звертати увагу на Міральд. Він непогано працює. Тому, відповідаючи в цьому короткому відео на коментарі, я оці два препарати між собою не поєдную. Тому що я не бачу в цьому великої Ефективності можна було просто використати Твікс і не морочити собі голову. Було б плюс-мінус все те саме. Тому я вибираю просто Міральд, заливаю в балон і погнав обробляти від кліща в полуниці.